От я задаю багато питань в простір. Задаю питання, мене цікавить те, мене цікавить все. Але ж відповіді завжди навколо нас. Нам завжди простір відповідає. Завжди відповіді є. Питання лише в готовності ці відповіді считати, прийняти, зрозуміти. Тільки в цьому. Відповіді є завжди. І вони навіть є, ну, мабуть, завжди, а можливо, якщо вже питання задано, то вже людина сподобалась задати питання, то відповідь якась точно є. Але ми що? Чекаємо, щоб вона нам була комфортна, зрозуміла, приємна. Ну, ми хочемо, скажімо так, відповідь, яка би нам зайшла. А відповідь може бути чесна просто. І взагалі, відповідь – це про чесність, правильно? А от до чесності от потрібно ще якби прикласти трошки зусиль в кожному випадку. Коли задаєш питання і чекаєш відповідь, це не завжди про те, що треба ще там дорости до якихось висот розуміння чи глибин пізнання. Іноді просто чесності. Додайте чесності. І тоді відповідь знайдеться. І всі відповіді, до речі, всередині. Але без чесності відповідей не буде, бо саме поняття відповідь – це як рішення математичної задачі. Ми ж не можемо розв'язати задачу нечесно. Математика такими речами <laughs> не балує. Тобто відповідь – це вже чесність. А якщо чесності немає, а чому немає в людей? Людина може бути нечесна по відношенню до себе, по відношенню до сприйняття відповіді. Ну, тому що боїться прийняти відповідь. Або взагалі подивитися в ту сторону, де лежить відповідь. Тому що питання задається якесь, наприклад. А відповідь проста. Але не в тій стороні, куди людина дивиться, і їй хочеться, щоб відповідь була там. Десь там, де комфорт, там, де достаток, де ще, що там ще людину манить. Слава, <laughs> там, і так далі.
Будь-який аспект спокус. А відповідь може бути набагато ближче, поруч, просто всередині. Але потрібно страх вимкнути. Страх, який заважає, ну, якби блокує цю чесність. І то, щоб так сказати, що страх блокує. Це дуже, до речі, таке не банальне питання про страх і чесність. Чому людина не йде в чесність? Боїться. Боїться побачити себе, скажімо так, без макіяжу, <laughs> без одягу, виставити себе перед собою ж, хоча б перед собою, не обов'язково ж на публіку, побачити себе в істинному світлі, без ілюзій. Чесність – це про це. Це про вихід з ілюзій. Це величезна, величезна справа. Величезний крок до себе, чесність. І взагалі <laughs> йти до себе без чесності, ну, прям не вийде. Це буде такий дуже гучний, якщо без чесності, це дуже багато шуму, <laughs> багато рухів, але не в ту сторону. <laughs> Ну, коротше, задаємо відповіді, запасаємось <laughs> чесністю побільше <clears throat> і ниряємо в себе. Або дивимося навколо. Це теж ми. Підказки навколо нас. Але зрештою це підказки. А відповідь все одно ми в собі знаходимо. Ми можемо побачити якийсь тригер в просторі, який нас спрямує, і нам все стане хоп, також же відповідь. І ми кажемо, ось відповідь я знайшов там, на тому дереві. Ні. Дерево лише стригерило, наприклад, щось, і відповідь винирнула в свідомості. Тому що вона там завжди була, тому що відповідь – це всього-навсього якби логічний наслідок, розв'язок задачі якоїсь, постановки цього питання. Тому що питання – це типу як задача, а відповідь – це її рішення.
Якщо задача сформульована мутно, ну то відповідно варіантів відповідей буде багато. Це як задача з багатьма невідомими. І тоді вже що ти туди підставляєш замість невідомих, така буде і відповідь. Ну от, щоб отримати відповіді, потрібно чіткіше формулювати питання. Це я вже собі прям кажу. І мені, до речі, приходило таке дуже часто з різних сторін. Чіткіше, чіткіше, чіткіше формулюй. Та я би і радий <laughs> чіткіше, тільки тут якби я такі питання часто задаю, які взагалі якби мене виводять за межі мого сприйняття, світогляду. Тобто тут в тому то і весь фокус, щоб сформулювати це питання і так, чіткіше. <laughs> А мені ще й приходить, давай чіткіше формулюй. Ну, то я би радий. <laughs> Ну, вже як вмію. Ну, нічого. Головне лупати цю скалу. <clears throat> Ну, якщо вже зібрався йти до себе, чи б куди б не йти, то потрібно йти. А цей шлях, яким йду я, це, і в принципі, ну, не тільки я, я просто на своєму прикладі, ну, то це шлях пошуку відповідей на питання, основні питання. Хто я, де я, для чого це все. І що там трошки там за цією огорожею, за цією межею, кордоном розуміння, сприйняття. Ну, коротше, отакий потік мене там один коментар спровокував. Дякую за мотивацію записати відео в цей вечірній час. Небо, захід сонця. Що там на камеру не дуже видно. Так він просто такі кольори, такі чиста насолода. Живи і радуйся. Ну, але мене ще відповіді цікавлять. До наступних запитань.